Привіт всім, дорогі стрільці! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. Листопад місяць у нас буде набагато спокійнішим, ніж у нас був жовтень, адже в жовтні у нас завершився нарешті коридор затемнень. Так, 28 жовтня у нас було останнє затемнення у Тільці. І в листопаді у вас буде можливість, так, оці затемнення, коли вони закінчилися, вони були на протязі півтора-двох років, ну там півтора роки були. І вони дали вам всі можливості виправити якусь із сфер вашого життя. І зараз оці всі зміни, так, це вже така остаточна була крапка, і зараз вже з листопада місяця у вас є можливість почати писати зовсім новий лист, зовсім нову книгу і почати так щось змінити на краще, починати щось змінювати на краще в собі. Тому в листопаді у вас ніби, знаєте, є всі можливості, у вас є всі відкриті двері, і ви, головне, оце почати все робити і почати змінювати. Так, давайте дивитися, що вам скажуть карти Таро. Нагадую всім дивитися свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, тому що так ви будете мати більше інформації саме для вас. А також, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся, ставте лайки і пишіть коментарі. Я вам буду дуже-дуже вдячна, адже це допомагає просуванню мого YouTube каналу. А зараз починаємо дивитися, що нам скажуть карти. Перша карта для стрільців на листопад. Вісім жезлів. Все буде змінюватися, можливо, дуже швидко. Вісім жезлів – це в нас дуже така повітряна, швидка карта. Можливо, ви кудись полетите. Наприклад, на відпочинок. Захочете полетіти, так, і змінити якусь те, що ви давно не робили, можливо, ви давно планували полетіти на відпочинок, або ви давно планували зробити, вирішити якісь справи. Тут на вас ніби буде дуже багато всього, потрібно буде дуже швидко, різко і чітко вирішувати якісь ваші задачі. Потрібно буде, так, на вас багато що впаде, так, якісь, не то, що впаде, прийде до вас, прийде дуже багато новин, прийде дуже багато задач, і це все потрібно буде швидко вирішувати. Тому ви тут вже до цього готуйтеся, щоб у вас потім не виникло якихось таких питань, як швидше і як швидше все зробити, як якісніше все зробити, і ні в якому випадку не відкладайте справи на потім, тому що у вас потім буде іще більше задач, і по 8 жезлів потрібно буде вирішувати все багато і одразу. Наступна карта для стрільців на листопад 2023-го.
Ого! Нічого собі! Старший аркан Верховний суд. Це одна із найтаких сильніших кармічних карт. Тому у вас тут можуть дуже сильно змінитися якісь події. Верховний суд загалом він змінює наш внутрішній стан. Те, що в нас всередині, і те, як ми дивимося взагалі на цей світ, те, як ми, можливо, якісь ваші цінності або якісь ваші ресурси, так, зміняться дуже сильно і остаточно. Ви можете тут отримувати якісь новини по Верховному суду. Це може бути щось неочікуване. По Верховному суду у вас можуть починатися чи закінчуватися судові якісь справи. І <laughs> у вас тут буде так, можливо, якщо ви вирішили з кимось судитися, то вам потрібно буде тут, скоріш за все, дуже багато питань вирішувати і дуже багато всього, що зробити. Або ви будете тут так дуже багато всіх питань, які ви будете вирішувати, і одне з яких буде просто остаточним. Або ви все це робите задля якогось такої, задля якоїсь конкретної зміни. Так, ви будете ніби тут, знаєте, якщо ви там вирішили змінити роботу, то ви тут вам потрібно буде закінчити всі ваші проекти, закінчити все, що ви робили, і все це просто буде одно на інше навалюватися. Так, а ну і ще одну карту. Чи це буде, можливо, навіть це може бути декілька змін дуже швидких і кармічних. І по Верховному суду у нас також тут приходить наша карма. До вас може тут прийти якась така кармічна ситуація, яку вам потрібно буде швидко вирішувати. І ще одна карта для стрільців на листопад 2023-го. Справедливість, ну тут явно і суд, і справедливість нам говорять про вирішення саме якихось документальних справ. Якщо ви думаєте, що потрібен вам адвокат чи ні, потрібен адвокат. Тут по справедливості явно вам потрібно звернутися до людини, яка знає своє діло. Також тримайте свої емоції в балансі. Так? У вас тут можуть бути дуже сильні якісь серйозні стряски, може щось, оце якраз це завершення, про яке я говорила, може щось дуже сильно завершуватися конкретно, так? І вам тут потрібно буде тримати себе в балансі, тримати своє життя в балансі, думати взагалі, так, з ким, як ви спілкуєтеся. Тут потрібно буде дізнаватися якісь, можливо, документи, якісь правила, якісь, так, якісь закони вам потрібно буде, вам тут, так, може, якщо їздіть не швидко, тому що тут може, якщо швидка їзда, вам може прилетіти штраф. Неочікуваний якийсь великий штраф ви можете тут отримати, тому це вам потрібно контролювати. Ну, явно у вас тут буде якась така, ви будете пропрацьовувати якісь саме документальні справи, можливо, навіть пов'язані з державою. Так, наступна колода.
Для стрільців. Карти для стрільців на листопад 2023-го. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це вибір. Це може бути, знову ж таки, дві якісь справи, так, і ми одне і інше, між чим ви будете вибирати. І також це у нас карта балансу. Вам потрібно, по-перше, свої гроші тримати в балансі. Гроші будуть надходити, це у нас фінансова, пентаклі, фінансова карта. Гроші будуть надходити, але також вони будуть одразу розходитися на якісь ваші потреби чи на якісь ваші задачі, ви на щось їх будете явно витрачати. І тут потрібно тримати баланс. Потрібно думати все-таки, так, або ви між двома роботами будете тримати баланс, або між якимось двома джерелами доходу вам потрібно буде і тут контролювати все, і там все контролювати. І, можливо, якось ви документально будете завіряти, так, вам прийде якась така новина, що вам потрібно документально, свій якийсь там підзаробіток у вас був, і вам потрібно його буде завірити нотаріально саме. Так, чекайте, у мене тут летить все. Так, давайте наступну карту. Карта для стрільців на листопад 2023-го. Верховна жриця. Слухайте, у вас дуже багато таких серйозних, інтуїтивних, змінюючих карт випадає, старші аркани, так, і Верховний суд, і Верховна жриця. Це відкриття таємниць. По-перше, слухайте свою інтуїцію в цьому місяці. Вам потрібно буде, от ваша інтуїція вас не підведе. По-друге, тут можуть дійсно відкриватися або якісь таємниці, або якась жінка у вас з'явиться таємна, мудра жінка, яка буде давати вам хороші якісь поради, і, або ви тут будете так, між двома обирати між якимись двома ресурсами, між двома справами, між двома роботами, так, одною і іншою. І тут вам хтось, якась мудра жінка, вона дасть вам пораду, як вам краще потрібно зробити. Якщо це ви, так, і у вас, можливо, тут були якісь питання, та сама по собі Верховна Жриця, вона дуже дає хороші результати на рахунок гормонів жіночих, на рахунок взагалі вирішення всіх жіночих проблем. Якщо ви хотіли тут завагітніти, або у вас так було якесь бажання там стати матір'ю, то у вас тут з'явиться така можливість, проясниться ситуація, ви нарешті зможете навіть докопатися до якихось деталей, і це все підніметься наверх. Чоловікам ви тут можете зустріти якусь таємну рокову жінку, яка буде на вас мати сильний вплив. Тому тут вже придивляйтеся.
Ну, або тут так у вас іде прояснення з документами, прояснення якоїсь інформації. І тут, можливо, хтось прийде вам провіряти ваші доходи. Або так, якась жінка, яка буде сидіти. Жінка, яка буде сидіти і перевіряти взагалі всі накладні, яка буде перевіряти всю бухгалтерську, можливо, якусь роботу. До цього ставтеся дуже серйозно. І ще одна карта для стрільців. Сила. Ой, ви справитеся з усім, взагалі, все у вас буде добре. Карта сила, старший аркан, говорить про те, що, по-перше, так, не приміняйте якусь таку агресивну силу. Тут потрібно діяти завдяки своїй харизмі, завдяки вашому так смазливому личку, завдяки вашій можливості якось окутувати людей. Так, оцього лева, вам потрібно його заспокоїти. Ні в якому випадку не можна, щоб він агресував, тому що <laughs> він вас з'їсть просто. Так? Якщо у вас будуть тут з'являтися якісь такі люди наподобі цього лева, то максимально комфортно, максимально ніжно з ними спілкуйтеся, вирішуйте всі питання, так, і ви зможете тут, у вас буде достатньо сили, у вас буде достатньо знань, у вас буде достатньо енергії щось зробити і щось завершити. І оця верховна жриця, вона ще раз покаже, що ви, напевно, або ви завдяки своїй інтуїції ви зможете цього лева покорити, або якщо ця верховна жриця, вона є оцей лев, так, який буде вас перевіряти, то ви зможете все налагодити, улагодити. Так, наступна колода. Так, карта для стрільців на листопад 2023-го. Туз чаш. Туз чаш – це якісь дуже приємні новини. Ви будете раді тому, що ви зробите, тому, чого ви тут досягнете. Так? У вас ніби на початку місяця, у вас ще вам потрібно так дуже багато всього повирішувати, дуже багато всього поробити. Можливо, це буде ще дуже багато якоїсь роботи, а далі у вас ідуть якісь дуже такі серйозні зміни, і ви зможете вирішити всі питання, і ви будете дуже сильно задоволені. Це можуть прийти якісь новини, також якісь такі приємні, це може з'явитися, народитися дитинка, так? Ви можете стати хресними, бачите, у нас тут іде хрещення. Або ви можете отримати якісь подарунки, емоційні подарунки, які принесуть вам ну, от прям максимум такого ейфорії, екстазу.
Також ви можете комусь дарувати ці подарунки. Це може бути як закоханість якась нова, так? Сама по собі ця карта може відіграватися як початок якогось такого нового емоційного етапу. І також, якщо ви думали тут займатися чи не займатися якоюсь творчістю, то тут явно потрібно вкладати свої енергії у якісь такі творчі початки. Або у вас з'являться по тузам, це у нас загалом ідея. Туз – це номер один, і він нам показує ідею. У вас буде якась така, знаєте, запишіть, можливо, записуйте всі свої ідеї, записуйте все те, що вам приходить на думку. Наступна карта для стрільців на листопад 2023-го. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це про кульмінацію, це про завершення вже майже-майже. Дев'ятки – це у нас карти, коли ми вже багато чого зробили, і тут вам можна вже буде або похвастатися своїми результатами, або відпочити. Трішки відпочити по дев'ятці жезлів ви можете вже бути ніби трішки змучені, тому що у вас була оця 8 жезлів, у вас вона була на початку, так? І далі ви будете все-таки, ви будете так жити своє життя, ви будете вирішувати ті питання, ці питання, і в один момент вам може здатися, що ніби все, я хочу відгородитися від чогось, я хочу у щось закрити ці двері, ніби був, або ви поставите дійсно якісь нові двері собі в хату, або у вас буде таке бажання остаточне закритися і відгородитися від того, що вам вже більше не підходить. Від того, що ну, тут явно у вас буде таке бажання, тому що у вас дуже багато змін, тому що у вас тут буде дуже багато якихось таких кармічних ситуацій, але потрібно все-таки і про себе також трішки подумати. Якщо ви ще сумніваєтеся по дев'ятці жезлів, що потрібно мені це чи там не потрібно, то відпочинок вам явно потрібен, так? І вже цю дев'яточку потім ви зможете витягнути в десятку жезлів і закрити остаточно якусь ситуацію. І ще одна карта для стрільців на листопад 2023-го. Шестірка мечей. Це дорога. Шестірка мечей, планування відпустки. Так, можливо, ви тут дійсно захочете все-таки в відпустку поїхати. Це у нас просування взагалі як по кар'єрній своїй драбині, так і в житті. Ви можете кудись поїхати, ви можете щось вибирати собі краще для свого життя. Ви ніби залишаєте ті горизонти, так, ви залишаєте ті місця, де вам вже щось не підходить, де ви ніби пройшли всі свої етапи, пройшли всі свої уроки, і ви відбуваєте до чогось нового, так? Тому що, ну, вам взагалі і потрібно це. Бачите, і тут взагалі ці всі три карти між собою, у вас ніби буде якась ідея, у вас буде пропозиція, або кудись поїхати, або щось почати нове зовсім, що приносить вам емоції щирі, нові, ті, можливо, яких ви ще не відчували. Ви змушені будете тут закрити якісь старі справи, вже від них відмовитися, або їх завершити, або хоча б підготувати все до їх завершення. Так, і тут вже спокійно, спокійною душою ви зможете рухатися далі вперед. Так. І ще одна колода для стрільців. Карта на листопад 2023-го. П'ятірка кубків. О, слухайте, у вас такий неоднозначний місяць, у вас стільки всього взагалі робиться, і стільки всяких станеться у вас важливих дійсно справ, вам потрібно буде вирішувати. П'ятірка кубків це про розчарування, це про кризу, можливо, в відносинах криза у вас може бути, або ви тут будете, знаєте, щось, що у вас не вийшло, у вас може щось не вийти, ви можете самі розчаруватися. Головне тут не фокусуватися на невдачах, не фокусуйтеся на якомусь негативі. Або, можливо, це у нас також може бути ще ностальгія, так? Ви ж все-таки закриваєте своє минуле життя, у вас тут все-таки йдуть якісь зміни, і ви можете ностальгувати по минулому. От тут ні в якому випадку не прив'язуйтеся до негативу. Вам потрібно думати тільки про позитив і думати тільки, взагалі, можливо, навіть дивитися з іншого ракурсу. Можливо, навіть якісь ваші справи починати зовсім по-іншому. І вихід тут із будь-яких ситуацій вихід є. Якщо вас десь хтось образив, або так, якісь у вас вийшли такі ситуації, то вивільняйтеся від цього всього. Ну, стрільцям це легко робити, тому що стрільці ви не прив'язуєтеся так загалом ні до чого, але у вас може бути така якась малесенька ностальгія. Так, наступна карта для стрільців. Тут у нас тут такі тучі йдуть. Туз мечей, прояснення. У вас станеться або ви вирішите якісь ситуації, або ви зможете нарешті щось так завершити. У вас тут щось проясниться, проясняться якісь ваші думки або якісь ситуації. Ви будете мати чіткий план, вам тут потрібно працювати над тим, щоб мати чіткий план.
І також у вас тут можуть з'явитися якісь люди, які будуть вам говорити правду, або люди, які вам принесуть, вам потрібно буде вирішити якісь питання тут з документами по мечам, це у нас документи. І це вся інформація. От тут вам потрібно буде багато працювати з інформацією, і, можливо, навіть так оце розчарування ваше, яке у вас було, нова інформація і якесь нове навчання, або якась така нова справа, де потрібно багато дуже думати, вас відволіче. І ще одна карта для стрільців на листопад 2023-го. Так, ось. Королева мечей. Королева мечей або якась жінка, яка у вас з'явиться, так, людина повітряної стихії, це близнюки, водолії або терези, тут з нею ви будете мати якусь справу, або хтось, хто буде розказувати, як правильно вам заключати якісь контракти, або як правильно вам, можливо, тут, не знаю, лікуватися. Це може бути лікар, це будь-яка людина, яка дає вам настанови. І вона дуже сильно перекликається з цим тузом мечей, тому що у вас буде якась ясна ситуація, ви можете нарешті, ви вже будете знати, що вам і як робити. Тут людина вам явно дасть якийсь план, дасть якісь настанови, ну або вам потрібно, це може бути ваша мама, це може бути ваша подруга, це будь-хто в вашому житті може бути, хто буде вам, так, не обов'язково, щоб ця людина була повітряного знаку зодіаку, але вона може бути дуже розумною, може працювати з інформацією, і вона тут вам буде прояснювати, вона вам буде допомагати і, можливо, навіть щось так конкретно показувати. Або вам тут потрібно, вам буде потрібно приймати рішення саме так чіткі якісь. Вам потрібно буде виключати трошки оцей свій вогонь і включати розум. Потрібно буде тут дуже добре все осмислювати взагалі в цьому місяці. Ну, у вас такі, так, у вас карти дуже-дуже-дуже класні випадають. Потрібно буде багато чого вам зробити в листопаді. Ну, але це вже буде набагато легше, тому що в нас там вже затемнення закінчилися, і у нас і Сатурн також у нас розвертається, і Сатурн – це якраз у нас планета, яка відповідає за все, що має бути по правилам. Це така у нас дуже правильна планета, яка говорить про конкретність. Він йде в прямий рух, і це все буде вже набагато легше. Або, можливо, знаєте, якісь справи, які у вас дуже довго стояли, ви зможете нарешті їх зрушити. Так, давайте оракул для стрільців. Порада на листопад 2023-го.
Сплячка і регенерація. Стрільці, не забувайте відновлювати свою енергію, не забувайте висипатися. Тут вам потрібно думати про своє тіло і про свій ментальний стан. Дуже добре. Тут потрібно, можливо, якщо у вас є якісь кристали, то робіть якесь очищення, так, кристалами, або, можливо, ви можете трішки тут прихворати, простудитися, і вам потрібно буде відлежатися. Ну і навіть якщо ви себе дуже добре почуваєте, все одно, так, якщо ви кудись їдете на якийсь відпочинок, або ви навіть так вдома, ви багато їздите, ви багато всього вирішуєте, у вас тут багато питань, вам потрібно обов'язково відпочивати. Не забувайте регенерувати своє тіло. І ще одна карта для стрільців на листопад 2023-го. Магія повітря. Ну, магія повітря – це знову ж таки у нас і туз мечей, і королева мечей. Ви будете, можливо, підписувати якісь тут документи, все ж таки, так? У вас багато таких карт, які вказують на знання і на підпис чогось дуже важливого. Ви тут будете або міняти щось, так, або ви будете слухати взагалі магія повітря, вам потрібно слухати думки інших людей, потрібно так багато говорити, тут новини до вас будуть приходити. І всі ці справи, всі ці новини, вони будуть нести, бачите, вам тут лучики сонця, і вони будуть приносити вам світло, прояснювати щось у вашому житті. Але тут також у нас і благовоння є, і благовоння, вони очищають пространство. Тому тут ви можете, знаєте, якимось чином очистити своє пространство. Ну що, такий у вас вийшов розклад, дорогі стрільці, на листопад 2023 року. Кого цікавлять також особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, рада буду вам допомогти. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!